Всеукраїнська асоціація громад спільно з простором можливостей, з фахівцями проводять навчання по ветеранській тематиці. І це найважливіше сьогодні, що потребує наше суспільство, наше місцеве самоврядування. І саме сьогодні такий семінар, таке навчання, таке єднання для того, щоб обговорити дані питання, не тільки обговорити, а намалювати шляхи вирішення даних проблем і створити якісь програми для того, щоб ми цей напрямок зробили. Слідуюче питання – це те, що ми сьогодні маємо загальні збори в Асоціації громад, де до нас приїхали гості із сусідніх областей, більше десяти голів із Закарпаття, Чернівців, Тернополя. І хочу подякувати теж своїм всім головам громад нашої області за те, що ми сьогодні представляємо Всеукраїнську асоціацію громад на належному рівні.
Ми обрали спільно з партнерами різні громади, це і Київщина, і Дніпропетровщина, і інші регіони. І, власне, для того, щоб було різноманіття регіональне, для того, щоб, власне, у кожного є якісь свої найкращі підходи, вони обмінюються досвідом, і далі наші колеги з проекту, власне, спільно з тими партнерами, про які я сказав, допомагають підготувати, власне, документи, щоб це не було, не просто було обмін досвідом, щоб це було реалізовано в документах громади, щоб це можна було підкріпити бюджетами відповідними, взаємодію відповідних підрозділів, починаючи від соцзахисту, продовжуючи ЦНАПом і закінчуючи, можливо, реабілітаційними центрами. Все залежить від конкретної ситуації.
Кожна громада є індивідуальною, так, і ми працюємо і спільно з Українською асоціацією громад для того, аби громади, проаналізувавши всі свої сильні і слабкі сторони спроможності, розбудовували цю свою спроможність до реінтеграції ветеранів. Ну, очевидно, це наявність відповідних фахівців і супроводу, і реабілітологів, ерготерапевтів, психологів, психотерапевтів, в залежності від величини громади, кількості людей, які зараз воюють, і ще багатьох чинників, до наявності, до прикладу, таких інституцій, як ветеранські простори, які займаються реінтеграцією ветеранів. А також дуже важливим є наявність ветеранської політики місцевої. Я зараз кажу про місцеву програму підтримки ветеранів, яка відповідно підкріплена як бюджетом місцевим, так і інструментами національного рівня. От, тому, власне, ми стратегуємо, ми працюємо, показуємо їм, які, наприклад, у них є прогалини в чому, забираємо на навчання фахівців і до Києва, і на рівні регіонів, от, і, власне, супроводжуємо кожну громаду, яка бажає відкрити ветеранський простір у себе.
Наша громада входить в проект саме якраз десяти громад України, який реалізовується Всеукраїнською асоціацією громад та фондом відродження Реалізовує громадська організація «Простір можливостей», де відбулися вже установчі сесії, де ми провчили фахівців для того, щоб люди були чутливі до даної проблематики. Кожна громада під себе підлаштовує, але проблема в нас одна – агресія Росії і поведінка пострадалих всіх нас – це, це, от, це, це єдина наша проблема. І тому то ми зобов'язані над нею працювати. У нас невеличка громада, є фахівець, який відповідає сугубо за ветеранів, є соціальні служби, які працюють в даному напрямку, і ми не розділяємо, що окремо це чиясь проблема, це проблема сьогодні кожного громадянина України.
Це одне з пріоритетних сьогодні, сьогодні завдань для органів місцевого самоврядування, тому що це перше, це соціальний захист військовослужбовців, які захищають нас і захищають український народ. Друге, це сім'ї військовослужбовців, це сім'ї загиблих героїв. Тому це питання в пріоритеті після підтримки Збройних сил України, це питання в пріоритеті номер один. І максимально громада старається вжити заходів щодо такої соціальної підтримки. Це грошові виплати, це е, забезпечення паливом. У нас багато людей користуються е, твердим паливом. Це допомога, юридичний супровід, це не менш важливий, надання юридичних консультацій, тому що багато є і державних програм, які можуть скористатися ветерани, учасники бойових дій, але не завжди вони, скажімо, потрібно надати певну консультацію для того, щоб вони могли скористатися і державними програмами підтримки. Розробляється платформа, я так розумію, загальна державна платформа, в якій будуть розміщені всі можливі послуги, і вона буде єдина, і кожен учасник бойових дій, чи ветеран, чи член сім'ї загиблого зможе скористатися цією платформою і побачити, де, на якій території є відповідні послуги соціальні. Це досить сучасно і досить потрібно.